В обласній бібліотеці для юнацтва спільно із місцевим інтернет-виданням розпочали збір російськомовної літератури. Насамперед друковану пропаганду радянського періоду, розповіла директорка обласної бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова. Каже, таку літературу утилізують, а отримані гроші перекажуть на потреби українських військовослужбовців.
Ініціаторами стали читачі. Першими, хто приніс літературу для цього проекту, справді стали журналісти. Пропаганда російського стала підґрунтям загарбницької війни. Ми збираємо ту літературу, потім замовимо заготівельників, які займаються заготівлею макулатури.
1976 року з Луганська до Луцька переїхала Людмила Романюк. Жінка приготувала на утилізацію 160 кілограмів російської літератури від 80-х і до наших днів з домашньої бібліотеки. Каже, позбутися російських видань планувала ще торік.
Ми збирали з чоловіком, бо сини один за одним росли, ходили в школу, дуже багато шкільної бібліотеки, класика російська. З часом поступово, коли приходила і дивилася, що в мене стоять такі книжки, якось болісно я його сприймала і хотіла їх позбутися.
Керівниця бібліотеки Алла Єфремова розказує про учасників акції і книги, які люди приносять.
Це є і молодь, це і старші поважного віку. Це література, скажімо, те, що раніше активно вивчалося в школах, літературу технічного складу. Ми вважаємо, що вона буде в наших запасниках бібліотечних, але буде використовуватися при потребі на замовлення читача. З часом вона буде вилучена тоді, коли буде перекладна література, коли буде україномовна така ж такого роду література. У нас орієнтовно десь 35% фонду російськомовного.
Перші результати оприлюднять, коли назбирають тонну макулатури, розповіла Алла Єфремова.
Будемо робити декілька етапів цієї акції, яка буде на користь Україні.
Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.